На дотик. На дотик.
Комісія з журналістської етики ухвалила рекомендації щодо висвітлення подій, пов'язаних з воєнними діями Збройних сил України на території Російської Федерації. Ми говоримо про боротьбу з споконвічним ворогом нашої незалежності, і ось говоримо про воєнні дії Збройних сил України на території Російської Федерації. І ця рекомендація, ці рекомендації були ухвалені дев'ятнадцятого серпня. Ну, принаймні, я про це дізналася дев'ятнадцятого серпня. Якщо можна, кілька слів скажіть про те, чому комісія це розглядала, і це були якісь звернення, чи це було, ну, превентивні е, дії, хоча вже які превентивні, якщо ведуться воєнні дії на території Російської Федерації. Якщо можна, трохи про це.
Ну, насправді, дії українських військ на території Російської Федерації не почалися в серпні цього року, вони почалися раніше, із заходу наших розвідувальних і диверсійних груп. Таке вже було почалося. Крім того, були ж і наші е, ракетні удари по російській території, це теж воєнні дії на їхній території, але масово вперше так увійшли наші війська на російську територію, на, скажімо так, міжнародно визнану російську територію, хоча частина з неї це етнічні українські землі, увійшли у серпні дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Ну, раніше, раніше у попередніх війнах таке бувало. Сагайдачний Кремль брав, ну не тільки, можемо пригадати інші епізоди наших відносин з Росією. От. А Польща, я думаю, що це навіть не те, щоб вчасно було зроблено, а можна було і раніше, що ми готувалися, передбачаючи, що таке буде. Але чому загострилася потреба? Ну, тому що одна справа, коли діє кілька загонів наших розвідників або диверсантів, партизанів на ворожій території, інша справа, заходять частини, з'єднання. І зверніть увагу на те, от я днями мене один канадський колега попросив, добери мені якийсь телевізійний сюжет, в якому, з якого українці дізналися, що йде наступ у Курській області. Я почав шукати і знайшов повідомлення від, це ай сі ті ві в межах маратону, від дев'ятого серпня.
Угу.
І уявляєте, навіть там Було сказано, що є твердження, що українські війська ведуть бої на території Курської області. І на той час ще ні Генеральний штаб, ні президент офіційно нічого не оголосили. Як в таких умовах і в майбутніх екстраполованих і передбачуваних умовах, коли не все буде сказано, поводитися колегам. А оскільки таке трапляється в масштабі вперше, і вперше насправді виникає змога у колег поїхати туди і зробити матеріали просто звідти, ну, рекомендації потрібні.
Угу. Так. Угу.
А, і вони завжди однозначно сприймаються. Ну, от, наприклад, ми стільки років вже називаємо російські війська окупаційними. Так? І окупація, в принципі, у нас має негативний такий відтінок.
Так.
Але що здійснюють українські війська на території міжнародно визнаної Росії? Вони окупують її, не визволяють, не звільняють, тому що міжнародне право в даному випадку, ну, визнає російською територію, а вони її окупують. Інша справа, що це окупація теж буває справедливою метою і таке інше.
І оборонними діями, так.
Але, звичайно, але, ну, або для стримування того ж самого відродження злочинного режиму, як це було в при окупації Німеччини або Австрії після Другої світової війни.
Да. Угу.
От. Так що це все потрібно врегулювати. Ну, врегулювати неможливо. Ентузіазм і завзяття колег часто густо не піддаються жодному регулюванню, і це теж, напевно, справедливо. Але дати начерки того, чого потрібно дотримуватись, ну, хоча б повторити, що ті журналістки і журналісти, які їдуть у райони бойових дій, не повинні брати в руки зброю, інакше вони себе фактично роблять, ну, ставлять на рівень комбатантів, тобто учасниці, учасників бойових дій, і роблять себе тим, що називається легітимною воєнною ціллю.
Комбатантами.
В жодному разі. Ну, звичайно, бувають винятки, коли виникає безпосередня загроза життю, і коли на тебе не спровоковано е, ворог нападає, то тоді надії іншого виходу нема, як підібрати якусь зброю і захищатися з її допомогою, але ініціативно ні.
Життю.
Ну, от, от такі, ну, не тільки такі рекомендації. Звичайно, повторити, наголосити, е, на такому делікатному дуже моменті, як розмови з місцевими мешканками і мешканцями, і що при збиранні інформації від них потрібно і розуміння того, що вони теж вперше стикаються із такою ситуацією, і розуміння того, наскільки над ними тяжіє російська пропаганда. Ви знаєте, Олю, ну, ні ви, ні я, так би мовити, ми є новачками в нашій справі. І російську пропаганду ми бачимо, чуємо і відчуваємо, але я досі іноді вражався, як оці пересічні росіяни кажуть, ну хто б міг подумати, що у двадцять першому столітті можливо вторгнення іноземної держави на суверенну територію. Ну, просто вуха в'януть. А що ж ви собі попередні десять років, про які і ви нам нагадали, і більшість з нас не забувають.
Ми сьогодні згадуємо.
Так, себто коли вони це роблять, то це нормально. Не дай Бог, хтось пройшов кордон Росії, а я думаю, що українські, ну ні, я не повинен такого казати. От, а, то тоді інше.
Андрію, а, а чи були...
І, і тим інше, от, і треба розуміти, звідки у них це береться. Треба розуміти. Я не кажу про порозуміння з ними, але розуміння причин потрібне.
Угу. Ну, щоб бути готовими, ліпше готуватися до таких зустрічей, таких, такого спілкування. Ще, якщо можна точніше, отже, в цих рекомендаціях поради поведінкові, ну, тобто як себе поводити, і спирання на міжнародний досвід, міжнародний досвід роботи журналістів під час, ну, чогось подібного, сказати б так. Так? Ось, ну, якщо можна, про що ці рекомендації?
Так, ну, ще є один важливий елемент. Рекомендації враховують російське законодавство, тому що відповідно до російського законодавства за незаконне перетинання кордону колег можуть переслідувати у цій країні, в Росії, і дії колеги можуть трактуватися як кримінальний злочин, а це має, може мати наслідки в разі відвідування країни-агресора або союзницьких її держав. І про це нашим колегам теж треба пам'ятати, в тому числі задля власної безпеки, тому що побувала наша людина на російській території, зробила звідти об'єктивний, докладний там або побіжний репортаж, але за, та, за російським законодавством вона вчинила злочин.
Сенсаційний. Угу.
І якщо вона, не, не знаючи цього, там поїде до якоїсь держави, в якої з Росією союзницькі відносини, а таке все ж таки може бути з різних обставин, то вона піддає себе е, небезпеці.
Угу.
От, звичайно, Потрібно зважати на ризики діяльності в зоні бойових дій, ретельно зважувати імовірність потрапляння до полону. І ще дуже важливо ознайомитися з вимогами наказу головнокомандувача Збройних сил України номер сімдесят три, де йдеться про обов'язки щодо діяльності журналістів в зоні ведення бойових дій. Вони встановлюються цим наказом. І оскільки тепер ці дії, ці території перебувають під контролем або під окупацією українського війська, то вони, ці правила поширюються відповідно де-факто, ну і де-юре, на території, на які наші можуть заїжджати.
А як поставились до цього терміну окупація, ну, принаймні після того, як було оголошено про створення комендатури, що, власне, і є показником того, що там вже українська влада є в Суджі. І, ну, тобто, чи це досі сприймається колегами як, ну, ну, не треба так казати, чи що ви тут порадите?
Я, я, я вам скажу, що мене самого дещо е, слово окупація нервує досі. Та? Ну, тому що ми так довго не вживали у зв'язку з тим, що та окупація. Росіяни прийшли окуповувати, загарбувати нашу землю. До речі, я казав, що термін окупант відносно російського війська, він не завжди е, точний, тому що частина цього війська перебуває не на е, українській території, а от загарбники вони є всі, ну, або вороги і так далі. Ну, це великою мірою це теоретичні варіанти, але пригадайте так само еволюцію в нашому сприйнятті слова ополченець, наприклад.
Угу.
Та, якщо е, його...
Колаборант.
Ні, ну колаборант, він колаборант і є, я думаю, а от ополченець, котрий в Радянському Союзі, це була дуже позитивна термінологія, от, її намагалися і використовували так званих Л Н Р і Д Н Р.
Так, так.
Слово ополченець для українських засобів масової інформації зрештою стало неприйнятним.
Угу.
Хоча, з іншого боку, якщо підходити суто за ознаками, то е, таліби у цьому самому у Афганістані або фольксштурм у Німеччині – це теж класичні приклади ополченців.
Угу.
Ну, тому виходить і комісія журналістської етики зі здорового глузду, і з того, що зараз робиться, І не так із термінів і його, і їхнього академічного значення, як і з практичних потреб висвітлення цієї війни, висвітлення нашої боротьби і викриття російської пропаганди.
Ось ця небезпека, ну, віддзеркалювати або як мстити пропагандистам, які працюють на окупованих, тимчасово окупованих територіях України, і набиратися такої поведінки і щось подібне робити там. Чи ви розглядаєте, що таке є і серед українських журналістів, ну, принаймні, може бути, бо всі живі люди, і як цього уникати, як не повторювати те, що роблять пропагандисти вже два з половиною роки, ну, вже десять з половиною, але особливо останні два з половиною роки.
Зокрема, для того сказано в рекомендаціях журна... з комісії журналістської етики, що некоректно вживати термін визволення або звільнення Курщини, так?
Угу.
А, бо це, це вони відносно наших областей, які вони самовільно включили за Конституцією своєю до складу Російської Федерації, там цього звільнення і визволення скільки завгодно.
Хоча дуже хочеться сказати, етнічні землі.
І ви ж пам'ятаєте, що вони прийшли на нашу землю ще до лютого двадцять другого року, а тим більше в лютому двадцять другого року під гаслами «Визволителі».
Так. Звільнення.
Та, ну, це російська ідеологія, вони ж не бувають загарбниками для себе, вони лише визволителі.
Да, да, да.
Ну, тому ми вважаємо, що ми маємо коректно послуговуватися і називати речі своїми іменами. Там, де є контрнаступ або бойові дії Збройних сил України на території Курської області, то це не визвольний похід українського війська. Достатньо нам було визвольного походу Червоної армії на західноукраїнські землі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, ну і так далі.
Угу. Так. А м, щось подібне вже спостерігали, і чи були вже якісь звернення з цього приводу? Ну, за...
Звернень поки що немає, але я думаю, що це пов'язано із тим, по-перше, що панує, ну, панує, не панує, але помітна деяка ейфорія, нарешті перенесено масштабні бойові дії на територію ворога, а по-друге, певний час потрібний, і на початку широкомасштабного вторгнення Теж не одразу з'явилися масово скарги.
Угу.
І тим більше є інерція.
Угу.
Уже люди звикли, що переважно скаржаться на одне, а тут з'являється інше явище, якому ще, яке сам ще не осмислив. І отут, до речі, це вже не в рекомендаціях Комісії журналістської етики, але для нас з вами і те, що деякі наші колеги піднімають, та й, до речі, аналітики піднімають, що контрнаступ або наступ на території Курщини і, як, до речі, пророкують самі росіяни зараз із суміжних областей російських, не повинен відволікати увагу і серйозну увагу від того, що коїться на лінії фронту на українській території.
Угу.
І Покровськ, і те, що в Запорізькій області, і в Харківській, і в Херсонській, тому що дуже легко захопитися оцими успіхами, які, безперечно, є, і знову і знову сказати, у нас, я перепрошую навіть, але тут можна договоритися до того, щоб повторити слова російського диктатора, все йде за планом.
Але тут теж якраз про це і хотіла на завершення нашої сьогоднішньої розмови про інформаційне поле, що ледь не вперше, не випадково ви згадали, що були випадки і хотіли вже ці рекомендації, але до того, як все почалося в Курщині, ще нічого не з'являлося. І це ледь не перший випадок, коли була стримана тиша, коли це не з'являлося в інформаційному просторі, і коли навіть застосовувалися і продовжують застосовуватися інформаційно-психологічні спецоперації і ПСО з нашого боку. Для того, щоб, ну і це згадують і пана Кирила Буданова, і зараз Сирський з картами, що це все робиться для того, щоб там, в інформаційний простір ворога, ну тобто це по відношенню до ворога діємо ми. І ось тут питання, наскільки це етично, чи можуть це робити журналісти, бо інакше це вже пропаганда. І знову-таки в інформаційному просторі ворога зараз, і це перекидується на наш, оце якраз знецінити успіхи на Курщині українського воїнства, щоб, а показувати, що ну що ви там, а ось тут у вас ви свою землю втрачаєте. Ну, тобто тут є оця тонка межа і небезпека, з одного боку небезпечна ейфорія, з іншого боку знову втоптати, а ми вміємо не цінувати себе, знову втоптати те, що у нас виходить, то що ой, що ж тут такого, все одно у вас нічого не вийшло, не відтягнули війська, ну і ще щось. Ну, тобто починаються оці стратегічні обговорення в інформаційному просторі. Їх ведуть ті, хто є ну, взагалі-то не фахівцями стратегічними. Ось тут як бути?
От тому так важливо їхати і добувати в інші способи інформацію безпосередньо з району бойових дій, розповідати живі історії, розповідати, як там поводяться українські війська, як відносно них ставиться місцеве населення. Тому що, згадайте, насправді тут нового нічого нема.
Угу.
А ми, коли росіяни масово вторглися на українську землю, писали про що? Про те, як наші люди зустрічають їх. Так само ми маємо показувати, як, як вони зустрічають нас.
Так. Окупантів. Угу. Зустрічають нас. Угу.
І там є різні аспекти. Там є люди, які е, покірно, та от хто прийшов з автоматом, той хазяїн. Там є, безперечно, мене дивує, що для багатьох стало відкриттям, що на Курщині так багато людей розмовляють українською мовою.
Угу. Українська. Так.
Це і Білгородщина, нам не Білгородщина, та Білгородщина, Курщина, і Брянщина, і Стародубщина там і так далі.
А Білгород.
Це все райони і області, які мають давні-давні зв'язки з Україною. І нам давно там потрібно було проводити певну роботу. Не ІПСО, а роз'яснювальну роботу. А відносно участі в цих ІПСО, ну, у нас вже були випадки, коли це викликало бурхливу дискусію, чи можуть журналістки і журналісти в цьому брати участь.
Угу.
Я гадаю, що це не рекомендовано, тому що воно підриває все ж таки, кожне ІПСО – це перебільшення або применшення, а це означає, це погрішність проти правди.
Угу.
І воно підриває майбутню довіру до журналісток і журналістів. Є пропаганда, є контрпропаганда, є журналістика. На моє переконання, кращої, так би мовити, зброї в інформаційній війні, ніж правда, немає. Вона є різносторонньою, вона дає інформацію, яку людина може і сама оцінити, або принаймні спробувати проаналізувати з допомогою авторитетних експертів і експертів. І, і так, так воно і є.
Радіо на дотик. На дотик.